Людей, які пройшли в номінації, номінації на назву.
Вінниця і джаз. Ось вже сімнадцять років ці два слова для багатьох поціновувачів цього музичного стилю означає одне. На декілька осінніх днів місто над Бугом перетворюється на джазову столицю не лише України, а й світу. Одним з тих, хто не лише багато років відвідує джаз-фест, а й підтримує його, є Олександр Домбровський.
Мені дуже приємно, що Вінниця може гордитися. Це єдиний фестиваль, який сімнадцять років підряд з кожним роком планку все вище і вище піднімає. І цього немає ні в Росії, цього немає ні в Україні. І це величезний плюс для міста Вінниці і для нашого фестивалю.
За роки проведення фесту на вінницькій сцені побували найвідоміші джазові музиканти планети. Деякі з них були його гостями неодноразово. Серед них знаний російський джазовий композитор та виконавець Андрій Кондаков. Він та Олександр Домбровський зізнаються, що знають одне одного багато років.
Ми з ним на одній хвилі, ми любимо джаз, ми любимо музику, я преклоняюсь перед його величезною творчістю, під його неймовірним талантом.
Як і сім років тому на цьогорічному джаз-фесті Андрій Кондаков виконує композиції разом з американським джазменом Джессі Джонсом.
Я ще раз хотів би щиро подякувати і Андрію, і Джессі Джонсу, і всім, хто був на цій сцені, за фантастичне джаз-шоу, яке дуже рідко можна побачити, тим більше у Вінниці. Давайте ми ще раз поаплодуємо і подякуємо.
У дві тисячі дванадцятому Андрію Кондакову виповнилось п'ятдесят років. З цієї нагоди Олександр Домбровський, який також є ювіляром, підготував для музиканта сюрприз.
И во втором пятидесятилетии Андрея я долго думал, какой, какой подарок можно было подарить Андрею Кондакову. Я решил ему подарить свою мечту. Она простая и одновременно сложная. У меня есть мечта с Андреем Кондаковым на одной сцене сыграть и спеть какую-нибудь джазовую или около джазовую композицию.
Цією композицією виявилась пісня сімдесятих років минулого століття «Эта осень».
У музыканта должны быть большие уши, он должен быть готов ко всему. Эта музыкальная композиция или эта песня посвящается Андрею Кондакову и тем, кому исполнилось пятьдесят лет, потому что в пятьдесят лет наступает настоящая осень. Может, ранняя, может, теплая, может, солнечная, но это уже, к сожалению, осень. И мотивы летние, мажорные, джазовые, летнего джаза меняются на минорные джазовые лирические мелодии начала осени. Мы друг друга ни о чем с тобой не спросим, навевая листья осень нам дают наказ.
Виступ Андрія Кондакова на Вінницькому джазфесті – це перший концерт музиканта в Україні після ювілею.